Кіно про багатогранність української вишивки крізь призму людської долі, говорить організатор показу фільму «Спадок нації» Марина Буланна. І додає, у вишиванках сучасні українці продовжують культуру нації.
Автори фільму подорожували по всій Україні, дуже багато зняли, дійсно, і наші полтавські сорочки старовинні, які старовинними техніками вишиті, автентичні, і подільська сорочка, і поліська представлені, і гуцульська, і борщівська.
Марина розповідає, режисер фільму киянин Олександр Ткачук документальне кіно знімав у кількох країнах світу, спілкувався з нащадками українців, у сім'ях яких вишиту сорочку вважають оберегом.
Фільм знімався, крім України, ще в 6 країнах – в Росії, Італії, Німеччині, Польщі, в Канаді і Об'єднаних Арабських Еміратах.
Герої фільму – це волонтери, переселенці, учасники АТО та колишні політв'язні комуністичного режиму. Одна із героїнь розповідає, у 40-х роках за вишиванки українські сім'ї радянська влада вивозила до Сибіру. За словами співорганізатора показу Володимира Колбаси, одночасно із Полтавою показали «Спадок нації» в кінотеатрах Чернівців. А от полтавці побачили кіно в одній із кав'ярень міста.
На жаль, полтавські кінотеатри не виявили ніякого зацікавлення. Не Візорія, бувший Конкорд, не з новим кінотеатром Мультиплекс не вдалося домовитися.
Ми вирішили дізнатись, чи показують у кінотеатрах Полтави фільми українського виробництва. На сайтах трьох кінотеатрів міста знайшли одну афішу з українською стрічкою «Моя бабуся Фані Каплан». За інформацією офіційного сайту футбольного клубу «Динамо», з 1 грудня почався показ фільму «Лобановський назавжди» в понад 30 кінотеатрах по всій країні. Проте полтавські глядачі навряд чи оцінять кіно про життя легендарного тренера Валерія Лобановського. На інтернет-сторінках кінотеатрів немає жодного анонсу на документальну стрічку, що перемогла у 34-му міжнародному фестивалі спортивного кіно у Мілані. У телефонній розмові адміністратор Полтавського кінотеатру «Візорія» розповіла, що на сьогодні анонсована лише одна кіноробота українського виробництва – мультфільм «Бременські розбишаки».
Скажіть, будь ласка, коли у вас можна буде побачити фільм «Лобановський назавжди»?
У нас другие фильмы будут в прокате.
А саме цей фільм?
Только другие фильмы.
А чому цього немає, можете сказати?
Потому что затверден такой репертуар к прокату.
Також ми запитали полтавців, чи дивляться вони українське кіно.
Ні, не дивлюся.
Сучасний, який я дивився, це були «Тіні незабутих предків».
Іноземні, українських дуже мало.
Мы смотрим больше шоу украинские. «Квартал», ну, «Віталька».
Більше серіали, ніж фільми українські.
Ну, зараз більшість фільмів, які, можливо, і знімаються в Україні, ну, російською мовою, через те, що, можливо, в Росії вони показуються.
Тобто легко можна спутати український фільм з російським тільки через те, що там російською мовою озвучується.
Нагадаємо, за останні кілька років зняли близько 15 українських кінофільмів. Серед них стрічка «Плем'я», що перемогла на Лондонському кінофестивалі у 2014 році як кращий дебют, та фільм «Гніздо горлиці», який у 2016-му отримав дві нагороди на міжнародному кінофестивалі у Німеччині. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.